Інвалід дитинства Володимир Кабанов розповідає, його кімнату в гуртожитку на Шевченка одинадцять неодноразово намагалися відібрати. Його правозахисником став сусід по гуртожитку та товариш по нещастю, якого так само намагаються позбавити житлової площі – Володимир Бровар.
Вривалися до мене в кімнату, хотіли виселити інваліда дитинства трої групи інваліда. Не раз вже зривали двері, як це не раз. Зараз ми вже із Ніколайовичем почали добиватися, це все ж. Ну, кое-що ми добилися.
Підставою для виселення стало нібито непроживання Володимира Кабанова у його кімнаті, адже відповідно до чинного законодавства для виселення достатньо півроку не з'являтися у належному місці.
На основании якобы его непроживания, в чем был составлен акт. И самое интересное, что акт о непроживании был подписан э, главным инженером, э, юристом и каким-то квартирантом с то ли восемьдесят какой-то, ну, с нижнего этажа, насколько я, я просто квартиру не помню, с какой квартиры. То есть, ну, люди, которые вообще не знали, э, живет он там или не живет он там.
Вирішувати цю проблему має власник будинку, але це і є найбільша проблема. Адже попередній власник, ЖЕП «Будівельник», зараз у стані ліквідації. Тож мешканці вже звикли до судових засідань, адже багато документів просто втрачено, скаржаться люди. А новий балансоутримувач підтверджує, ця проблема дійсно існує.
Тут е, зустрічається з цілими парадоксами. Коли є рішення суду на е, прописку людей в кімнати, які там другі прописані, і на право власності цих кімнат, яке, яка право власність, коли це общежиття? От. Не, не співаєш здивуватися таким от разним варіантом. Тобто твориться Бог знає що.
Леонід Омельченко розповідає, згідно з документацією, яку отримала управлінська компанія, власник гуртожитку – славнозвісний ЖЕП «Будівельник». Однак невтомний шукач правди Володимир Бровар вважає інакше.
Он говорит о том, что хозяином будинку является некий ЖЭК «Будивельник», который находится в стадии ликвидации. Ну, действительно, есть такой ЖЭК «Будивельник», который есть балансоутримувачем будинку, но він не є хазяїном, так как хозяином на, се- на сегодняшний момент, как нами установлено э, и есть соответствующее решение суда, является государство.
Директор управлінської компанії незабаром планує створити приватизаційне бюро, яке вирішуватиме питання виселень. Володимир Бровар шукає правди у депутатів міської та обласної рад, а вже і Верховної Ради України. А на інваліда дитинства Володимира Кабанова чекає нове судове засідання четвертого лютого. А поки що доля кімнат не вирішена, а мешканці гуртожитку не мають жодних гарантій.